Добрий день, дітки! Ми з Андрійчиком раді бачити вас.
Привіт, малята! Я сьогодні по телевізору почув дивне слово «благодійність». А що воно означає, не розумію.
Хороше слово. Ми 5 вересня святкуємо Міжнародний день благодійності. Тож сідай з малятами гарненько і послухайте уважно казочку про благодійність. Ведмедик, зайчик, білочка та їжачок грались на галявинці в квача. Раптом бачать, іде лисичка і тягне цілий оберемок речей. «Привіт, лисичко», – сказав ведмедик. «Ти що, переїжджаєш?» «Це я вдома порядок наводила», – сказала лисичка, і знайшла багато непотрібних речей. Хочу їх викинути. «Але ж речі гарні», – сказав ведмедик. «Вони на мене вже малі», – відповіла лисичка. «Давай їх віддамо», – запропонував ведмедик. «По сусідству живе велика сім'я, і вони зрадіють, хоча й не новим, але таким добрим і якісним речам». «Ой, – сказав їжачок, – а в мене є книжечки, які я читав в дитинстві, я б їх теж віддав». «А я принесу свої іграшки», – сказала білочка. «Я можу віддати велосипед», – сказав зайчик. «Ой, як добре! Вийде, що ми з вами зробили хорошу справу, котра називається благодійність». Друзі зібрали речі і віднесли їх. Усі почувались щасливими.
Як вони чудово придумали! Адже і справді інколи чудові речі стають непотрібними. Їх можна віддати тому, кому вони потрібні.
Так, віддаючи іншим щось чистим серцем і добрими побажаннями, робиш цей світ трошки кращим. Тож, малята, не забувайте робити добрі вчинки, і добро обов'язково до вас повернеться. До зустрічі!
До побачення, малята!